Добрий день всім. Оце моя дорога з праці. Я говорив, що ходжу через ліс. Ось вона, ця дорога. Ось направо ліс. І наліво ліс. Кажуть, тут водяться дикі тваринки. Особисто я бачив лисичку, бачив їжачків, но кажуть, водяться дикі кабанчики. Не хотілося б таке зустріти. Добре. Тепер ви знаєте, як я ходжу, і бачите. На цьому до побачення.